Так, робимо зайці. Так. По тому. По вагах не знаю, я все на око. Знаю добре, що має бути 5 пачок мівіни. <laughs> Ну, в мене тільки 4 осталося, поки я зібралася. Десь п'ята пішла на вечорниці і не прийшла. <laughs> Ну, то таке діло буває. 4 пачки мівіни запарила молоком. Ось. Якщо нема молока, можна водою запарити. Рідину, яка була, зіляла, взяла мівіну, м'ясо, яйця, перець, чуть-чуть лаврового меляного листя додала. Ось і ось ця приправа. От. Ну, вперед з тією приправою вимішайте, тоді будете знати, чи вам треба солі, чи ні. О, бо то таке, вона солона. О. Вимішуємо. Ой, перець вже в ніс зайшов. Гарно вимішуємо з фаршом. Можна брати, воно десь там наполовину так виходить з тією мівіною, але в мене буде фаршу більше, а мівіни менше, бо ж получилося. Мівіна — це вермишель швидкого приготування, та, що запарується. Ось. Ось сюди додаємо, вимішуємо файно. І тоді будемо виробляти і випікати в духовці. Ось. Це у мене фарш козиний. Так, щось таке. Зараз зробимо смакоту, приготуємо. Ну, а хто має бажання, заходьте. Будемо зараз за яких 2 години смакувати. Скажи Наталі, хай прийде свою каву забере, бо я її зараз порозливаю на столі. О. Я столом хитаю. А стіл у мене не хитається від того, що він ніжки криві має, а від того, що він зроблений з такого, як сказати, дроту, чи як воно, грубий такий. І воно трошки має вхід. Дребежить, так якби, якщо щось таке робити на ньому. Ось так. О, бачите, яке. Гарно треба його ще відбити буде, але я зараз хочу вперед попробувати, чи мені ще солі сюди додавати, чи ні. І все. О, ням-ням-ням. Не нямкай.
Угу. Треба трошки. Як то тею рукою, а тею рукою мов не вгадати.
А що, в тебе грамовка на одній
Да, в мене грамовка на одній руці. Я попробую, я знаю, скільки мені треба. Напевно, що хватить, більше не буду. Щоб я не пересолила, не чую. Так, дитина з мене сміється, що грамовка. Так, я от подивилася, попробувала, яке воно засолоне, подивилася на ту кількість того продукту. І я бачу, скільки в мене в руці має бути солі, щоб воно було до смаку. Вроді смішно, но це факт. Так, щось таке. Ось, і зараз виробимо. Ну, за великі хто які хоче. Ось, я буду виробляти такі, як я буду виробляти. Більше, менше, так, щоб мені на пательню постараюся влізли. О, ось так. Відіб'ємо. Ось. Щоб воно гарно кубки трималося. Дощ був. О, ось так. І тоді, як буду виробляти, зараз відіб'ю гарно і тоді включуся. Отаке, не зніму паузи. Ось беремо фарш наший. Повинно на три влізти ще. Ось так гарно відстукуємо його ще в руках. Ось. О, бачите як? Беремо манкою. Ось так. І кладемо на пательню. О. І так виробляємо всі. У нас має бути 6 штук. О. Ще тут два буде і оцей. Ось так. Виробимо. І тоді покажу, що ще будемо робити з ними. Ось такі красавчики.
Так, от таких 6 штучок в мене вийшло. Це у мене яйце збите. Просто яйце. Ось, духовку я вже включила. Ось, і мастимо зверху, щоб вони гарненькі були. Ось так. Помастимо і в духовочку хай печуться. І буде нам смачно. Ось так. Ще хто-небудь каже хлібчики, ну це не так, воно не таке. Воно похоже, но це не хлібчики. О. Та й такі то справи. Ось так. Спечем. І воно тоді, його можна робити на тарілку, так як в формі їжачка, з майонезу тут отакі голочки робиться на небо зверху. Очки, носик робиться, то вже як хто хоче. А можна просто ось так брати, різати на тарілку і їсти, ну, навіть ну, на святковий стіл, так як з кибочками. Але то вже як хто хоче. Кому як подобається. Ми ріжемо так і їмо. І нам смачно. О. А ви готуйте, як вам смачно. Та й такі то справоньки. О. А я зараз помащу в духовку, температура 200 на випікання. Десь на годину часу, в залежності, як ваша духовка пече. Ну так, якщо м'ясо зі старішої якоїсь худобини, то воно довше буде пектися. І в залежності, який фарш загрубо помелений. Ось, бо то також треба враховувати. У мене фарш на дрібну тертку тертий, <laughs> сітку мелений. Ось то він хуче спечеться. Ось, так щось таке то. І козлики в мене молоденькі. Так що воно хутко спечеться порівняно. Ось так. Ось так. Помастила всі і відправляю в духовку. Як спечуться, тоді вже покажу. Всім привіт, всім гарного дня. Ось такі я напекла зайці. Ну, одного ми вже з'їли, було 6 штук. Ось так.
Така красота. Ну, а які в розрізі, котрогось разу покажу, яка ковбаска в розрізі, які зайці, які м'ясні рулети. Ось, і, напевно, ще якийсь сальтісон. Все разом тоді покажу. А це буде і шортик, і додам до відео. Ось так. Гарного всім дня і смачного!